Нещодавно до Євроклубу «Галицька перлина» Бродівського педагогічного коледжу завітала Тетяна Єгорова, представниця ініціативи «Посли європейської молоді» в Україні з цікавими заходами для активної молоді.
Цей захід був спрямований на те, щоб е, активізувати молодь та загалом пояснити молоді, що таке дезінформація, про цифрову політику та як загалом берегти себе від різних фішингових атак та інших способів виловлення персональної інформації в інтернеті. Ми також розглянули різні методи, як убезпечити себе, своїх рідних і так далі, коли користуючись соціальними мережами, до прикладу, та іншими платформами в інтернеті. Тобто ми розглянули це також з боку України і з боку Є С, звісно ж, ми розглянули, як працює безпека в цифровій політиці у Є С. Молоді доволі сподобалось, і загалом молодь в педагогічному коледжі було дуже цікаво, дуже активно, і вони залюбки відповідали та залюбки брали участь у різноманітних іграх, які ми проводили. Там складалися і ребуси, і ми відгадували різні пасхалочки і так далі. Я дуже задоволена тим, як цей захід провівся, і я дуже задоволена тим, що все-таки приїхала в Броди і провела цей захід тут для молоді.
Студенти залюбки зіграли в інтелектуальну гру про фейки та дезінформацію «Нота єнота», у якій взяли участь чотири команди, а саме «Клеопатри», «Бобри», «Мілкі Вей» та «Єноти». Останні й стали переможцями та отримали солодкий подарунок від організаторів. Студенти були у захваті від зустрічі та дізнались багато нового та цікавого.
Відвідала сьогодні такий цікавий захід. Мені дуже сподобалась гра. Вона йде на інтелект, на те, як ми можемо мислити, на фейки, не фейки, на те, як ми читаємо новини. І дам пораду зразу всім, щоб ви читали новини і справді дізнавалися щось цікаве про свою країну, та не тільки. І могли розбиратися в таких іграх. Захід був дуже класний. Зробили на молодь, і справді це допомогло нашому розвитку, і щоб ми могли якось більше розвиватися і говорити між собою. І ще хочу подякувати нашому Руслану Петровичу за те, що придумав таке, і Євроклубу. Завжди дуже цікаві заходи, вони різні, різні приходять люди. Це справді дуже весело і дуже круто.